Правила дорожнього руху України, білет 45. Перше питання. Коли пішоходу дозволяється затримуватися і зупинятися на проїзній частині? 1. Коли це пов'язано із забезпеченням безпеки дорожнього руху. 2. У разі наближення транспортного засобу з увімкненими проблисковими маячками червоного або синього кольору. 3. Коли пішохід не встиг завершити перехід проїзної частини дороги одного напрямку під час сигналу світлофора, що дозволяє перехід, і перебуває на острівці безпеки або лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків, а у разі їх відсутності на середині проїзної частини. 4. Відповіді 1, 2 і 3. 5. Відповіді 1 і 3. Правильна відповідь номер 5. Пішоходу дозволяється затримуватися і зупинятися на проїзній частині, коли це пов'язано із забезпеченням безпеки дорожнього руху, або коли пішохід не встиг завершити перехід проїзної частини дороги одного напрямку. Під час наближення транспортного засобу з синіми або червоними проблисковими маячками треба негайно покинути проїзну частину. Друге питання. За яких умов велосипедисту заборонено керувати велосипедом? 1. На велосипеді несправні гальма і звуковий сигнал. 2. Рухатися у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості, з вимкненим ліхтарем, фарою чи без світлоповертачів. 3. Відповіді 1 і 2. Правильна відповідь номер 3. Велосипедисту заборонено керувати велосипедом, якщо на велосипеді несправні гальма і звуковий сигнал, або у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості з вимкненим ліхтарем чи без світлоповертачів. Третє питання. Чи дозволено водієві автомобіля поворот ліворуч на даному перехресті в разі вімкнення зеленого сигналу світлофора? 1. Дозволено тільки в разі вімкнення зеленого сигналу. 2. Заборонено. Правильна відповідь номер 2. В даному випадку поворот ліворуч заборонено, тому що на світлофорі, на сигналах світлофору намальовані додаткові стрілки, які вказують, що при вімкненні зеленого сигналу світлофора дозволено буде рухатися лише прямо або праворуч. Четверте питання. Як водій повинен позначити транспортний засіб під час вимушеної зупинки в місці з обмеженою оглядовістю менше ніж 100 метрів в одному напрямку? 1. Встановити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар на відстані від транспортного засобу, встановлені ПДР. 2. Увімкнути габаритні ліхтарі разом з аварійною сигналізацією. 3. Увімкнути аварійну сигналізацію. 4. Відповіді 1 і 2. 5. Відповіді 1 і 3. Правильна відповідь номер 5.
Якщо водій зупинив транспортний засіб в місці з обмеженою оглядовістю менше ніж 100 метрів, необхідно встановити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар, а також увімкнути аварійну сигналізацію. П'яте питання. У яких випадках заборонено виїжджати на призначений для зустрічного руху бік дороги? 1. Якщо дорога має щонайменше дві смуги для руху в одному напрямку. 2. Якщо дорога з двостороннім рухом розділена переривчастою лінією дорожньої розмітки. 3. Відповіді 1 і 2. Правильна відповідь номер 1. Якщо дорога має щонайменше дві смуги для руху в одному напрямку, виїжджати на призначений для зустрічного руху бік дороги заборонено. Шосте питання. Чи можуть водії транспортних засобів рухатися в житлових і пішохідних зонах зі швидкістю, що перевищує встановлену для таких місць? 1. Дозволено тим, хто там працює або проживає в цих зонах. 2. Дозволено тим, хто обслуговує підприємства. 3. Відповіді 1 і 2. 4. Заборонено перевищувати встановлену швидкість. Правильна відповідь номер 4. Рухаючись в житлових і пішохідних зонах, заборонено перевищувати встановлену швидкість, а саме 20 км на годину. Сьоме питання. Чи дозволено виконати обгін у даній дорожній ситуації? 1. Заборонено. 2. Дозволено, якщо швидкість автомобіля, що обганяється, менше 30 км на годину. 3. Дозволено, якщо смуга зустрічного руху вільна. 4. Дозволено при дотриманні умов, зазначених у відповідях 2 і 3. Поглянемо на малюнок. В даному випадку транспортні засоби рухаються у тунелі. У тунелі обгін суворо заборонений. Тому правильна відповідь номер 1. В даній ситуації обгін заборонено. Восьме питання. Який з водіїв правильно зупинив свій транспортний засіб на дорозі з двостороннім рухом за межами населеного пункту? 1. Водій червоного автомобіля, 2. Водій синього автомобіля, 3. Обидва водії. Подивимось уважно на малюнок. Ми бачимо, що обидва автомобілі рухаються в одному напрямку. Це означає, що синій автомобіль зупинився біля правого краю проїзної частини, червоний з лівого боку. Ми пам'ятаємо, що за межами населеного пункту зупинка дозволена лише з правого боку. Тому червоний автомобіль зупинився неправильно, синій зупинився правильно. Правильна відповідь номер 2. Правильно зупинився транспортний засіб водій синього автомобілю.
Дев'яте питання. Чи дозволено водієві зупинитися в цьому місці? 1 дозволено, 2 заборонено. Ми бачимо, що ширина смуги руху 3 метри. Якщо автомобіль зупиниться в цьому місці, це означає, що відстань від суцільної лінії дорожньої розмітки до автомобілю буде менше, ніж 3 метри. І за таких умов зупинка тут заборонена. Правильна відповідь номер 2. Десяте питання. Де на дорогах за межами населених пунктів дозволяється стоянка транспортних засобів у темну пору доби або в умовах недостатньої видимості? 1. На узбіччі. 2. На майданчиках для стоянки. 3. За межами дороги. 4. Відповіді 1, 2 і 3. 5. Відповіді 2 і 3. Правильна відповідь номер 5. На дорогах за межами населених пунктів дозволяється стоянка в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості, на майданчиках для стоянки або за межами дороги. 11-те питання. Як повинен чинити водій білого автомобіля, якщо він виїхав на перехрещення проїзних частин на сигнал світлофора, що дозволяє рух? 1. Зупинитися перед світлофором на шляху руху і дочекатися вімкнення зеленого сигналу, продовжити рух. 2. Закінчити поворот ліворуч незалежно від сигналу світлофора на шляху свого руху. Правильна відповідь номер 2. В даному випадку водій білого автомобіля повинен закінчити поворот ліворуч незалежно від сигналів світлофору на шляху свого руху, тому що на цьому світлофорі не встановлено знак «Місце для зупинки», а також немає стоп-лінії. 12 питання. В якому режимі повинні бути ввімкнені фари транспортного засобу, що рухається позаду іншого транспортного засобу в темний час доби? 1. В режимі ближнього світла. 2. В режимі дальнього світла. Правильна відповідь номер 1. У автомобіля, який рухається позаду іншого автомобіля, фари повинні бути в режимі ближнього світла, щоб не сліпити їдучий попереду автомобіль через дзеркала. 13 питання. Водій легкового автомобіля повинен надати транспортний засіб. 1. Працівникам дипломатичних та інших представництв іноземних держав, міжнародних організацій. 2. Працівникам поліції та охорони здоров'я для доставки до найближчого лікувального закладу осіб, які потребують невідкладної медичної допомоги. 3. Працівникам поліції для транспортування пошкоджених транспортних засобів. 4. Відповіді 2 і 3. Правильна відповідь номер 2. Водій легкового автомобіля повинен надати транспортний засіб працівникам поліції та охорони здоров'я для доставки до найближчого лікувального закладу осіб, які потребують невідкладної допомоги.
Працівниками поліції для транспортування пошкоджених транспортних засобів повинні використовуватися лише вантажні автомобілі. 14 питання. Власник транспортного засобу має право: 1. На безпечні та зручні умови для руху, а також на запит оперативної інформації про дорожні умови та напрямки руху. 2. Довіряти в установленому порядку розпорядження транспортним засобом іншій особі. 3. На відшкодування витрат у разі надання транспортного засобу працівникам поліції та органам охорони здоров'я. 4. На відшкодування збитків, завданих внаслідок невідповідності стану автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, вимогам безпеки дорожнього руху. 5. Усе перелічене вище. Правильна відповідь номер 5. Власник транспортного засобу має право на усе перелічене вище. 15 питання. Як ви проїдете дане перехрестя? Подивимось на малюнок. Ми бачимо, що ми та червоний автомобіль рухаємось по головній дорозі. Синій автомобіль рухається по другорядній дорозі. Ми повертаємо ліворуч. У нас горить показчик повороту. Пам'ятаємо, що при повороті ліворуч ми пропускаємо зустрічні транспортні засоби. Тому правильна відповідь номер 3. Дане перехрестя ми проїдемо другими, давши дорогу тільки червоному автомобілю. 16 питання. Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? 1. Трамвай, автомобіль. 2. Автомобіль, трамвай. 3. Залежить від швидкості руху транспортних засобів. Дивимось на малюнок. Ми бачимо, що перед синім автомобілем встановлено дорожній знак «Головна дорога», а також табличку «Головна дорога змінює напрямок». Тобто головна дорога повертає ліворуч. Це означає, що трамвай знаходиться на другорядній дорозі. Автомобіль та трамвай знаходяться в різних умовах. Тому першим поїде транспортний засіб, що знаходиться на головній дорозі, потім на другорядній. Правильна відповідь номер 2. Спочатку їде автомобіль, потім трамвай. 17 питання. Повертаючи ліворуч на даному перехресті, ви повинні: перше. Дати дорогу тільки транспортному засобу з увімкненим проблисковим маячком синього кольору. 2. Дати дорогу транспортному засобу з увімкненим проблисковим маячком синього кольору та сірому автомобілю. Правильна відповідь номер 2. Ми даємо дорогу автомобілю з проблисковими маячками синього кольору. Він має перевагу, він їде першим. Сірим автомобілем ми знаходимося в однакових умовах, ми на головній дорозі і сірий автомобіль на головній дорозі, тому ми з ним роз'їжджаємось за перешкодою праворуч. Він нам перешкода праворуч, тому ми його теж пропускаємо.
18 питання. Ви повинні проїхати дане перехрестя. 1. Першим, 2. Давши дорогу синьому автомобілю. Подивимось на малюнок. На даному перехресті не встановлено жодних знаків, не встановлено світлофорів, немає регулювальника, покриття однакове. Тому це нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг. Роз'їжджаємось за перешкодою праворуч. В нас немає перешкоди праворуч, ми поїдемо першими. Синього автомобіля ми перешкода праворуч, тому він нас пропускає. Правильна відповідь номер 1. Ми проїдемо дане перехрестя першими. 19 питання. Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? 1. Ви, а потім білий автомобіль. 2. Білий автомобіль, а потім ви. Знову ж таки, на цьому перехресті немає ні знаків, ні світлофорів. Також роз'їжджаємось за перешкодою праворуч. Ми до білого автомобіля наближаємось з правого боку. Тобто ми перешкода праворуч для білого автомобіля. Він нас пропускає. Правильна відповідь номер 1. Спочатку проїжджаємо ми, а потім білий автомобіль. 20 питання. Ви проїдете дане перехрестя. Знову ж таки, це нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг. Роз'їжджаємось за перешкодою праворуч. В нас немає перешкоди праворуч, ми будемо рухатися першими. Правильна відповідь номер 1.